Театральний сквер – це одна із тих затишних місцин у серці Харкова, де городяни можуть сховатися від шуму мегаполісу, неквапом прогулятися чи посидіти на лавці з кавою в руках. Та мало хто здогадується, навіть тут на відвідувачів може чатувати несподівана небезпека. Хворі чи пошкоджені дерева, як ось, наприклад, це, здаються ще доволі міцними. Однак за сильного вітру або негоди існує ризик падіння гілок чи навіть стовбуру. І добре, якщо обійдеться без постраждалих.
У зв'язку з тим, що це дерево намагалося при якомусь пошкодженні загоїти свою рану, зарости, йому це не вдалося, почало шкодитися внутрішня частина дерева, вигнивати, тому це небезпечно. Воно згниє і впаде.
Саме тому працівники лісопаркового господарства щодня приїжджають до різних куточків Харкова. Їхнє завдання – рятувати дерева, якщо це ще можливо, або ж вчасно прибирати ті, що стали загрозою для людей.
Люди не розуміють специфіку нашої роботи і вважають, що вони розумніші, хоча ніякого відношення до цього не мають. Це наша професія, ми робимо, працюємо, намагаємося спасти більшість дерев, але це природні умови.
Щодня зеленбудівці отримують чимало заявок від мешканців, і тут без проблем не обходиться. Одні благають прибрати дерево, що несе загрозу, інші, навпаки, протестують проти будь-якої обрізки.
Буває таке, що приїжджаєш на місце, деякі мешканці кажуть, треба зрізати, прибрати дерево, деякі мешканці проти цього. Якось виходимо, знаходимо компроміси, щоб задовольнити і тих, і тих, і виконуємо роботу.
А це ще один зелений острівець посеред галасливого мегаполісу – Клочківський узвіз. Під розлогими берестами тут можна сховатися від спеки, сповільнити крок і хоч на мить забути про метушню великого міста.
Деревья – это наше все.
Дерева – це наше все. Ось в минулому ми повз них ходили багато років.
Прошлое, мы мимо них ходили очень много лет. Мне уже 68 лет, так что я помню эту аллею очень давно.
Мені уже 68 років, так що я пам'ятаю цю алею дуже давно.
Да, обрезали их, да, ну чтоб крона была, ну видно, чтоб крона была.
Так, обрізали їх, щоб крона така була. Воно видно ж.
Ну, сегодня-то остались здесь, правильно я понимаю?
Ну а зараз вони ж залишились тут, правильно?
Ну, очень красивая аллея, чем некрасивая?
Ну дуже гарна алея, чим не гарна, багато хто користується цією алеєю зараз.
Очень многие пользуются этой аллеей сейчас.
Говорячи про дерева, пані Людмила пригадує події восьмирічної давнини. Тоді на схилах узвозу провели омолоджувальну обрізку берестів. Знайшлися коментатори, що пророкували – дерева помруть. Та час довів, рішення було правильним і навпаки дало деревам нове життя.
Вони на той час були дуже-дуже великими, дуже розкидистими деревами, які вже почали хилитися під власною вагою Вниз і могли вже нести загрозу якраз і автомобілям, які проїжджають, і людям, які проходять знизу. Тому крону їхню кардинально зрізали тоді, для того, щоб наросла нове листя, нові гілки. Як бачимо, зараз пройшло всього-навсього 8 років. Це для нас, можливо, там якийсь термін, для дерев такого ж типу, як берез, це так, мить, що називається. І дерева відновилися, і зараз, бачите, знову мають таку саму велику крону. Це якраз приклад того, що якщо все робити як слід, по правилах, то дерево починає наново наростати, наново викидувати нове гілля і тішити багато-багато років відвідувачів.
Зеленбудівці здійснюють у Харкові кілька видів обрізок – і санітарну, і аварійну, і омолоджувальну. І кожна з них робиться лише тоді, коли виникає відповідна необхідність, а далі за протоколом, так як написано у відповідних інструкціях, підзаконних актах та наказах профільного міністерства.
Ми не приходимо просто, знаєте, там заманулося оце дерево зрізати, і ми його зріжемо. Ні. Це процес такий досить врегламентований і щодо документів, дозволів, погоджень тощо. І обирання дерева, яке треба або підрізати, або взагалі прибрати, ми виходимо з того, чи заважає воно людям. Я розумію, що, можливо, наразі дехто скаже, що направду природа має панувати. Так, але це якщо говорити там про ліс, наприклад. А ми живемо в місті серед людей, і якщо, не дай Боже, впаде гілка комусь на голову, нам не подякують за це. І ми намагаємося в своїй роботі максимально убезпечити містян від таких випадків.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків новини.